Сьогодні на самому початку весни наш канал завітав в гості в господарство «Медок», яке знаходиться в Дніпропетровській області. Основна спеціалізація цього господарства – це вирощування капусти для довготривалого зберігання. На базі цих працьовитих господарів хочу вас познайомити з новим гібридом Епікур. Давайте розглянемо його загальні характеристики. Як і в більшості капуст для довготривалого зберігання, термін вегетації сто тридцять днів з висадки розсади. Капуста придатна як для вирощування з розсади, так і для прямого висіву. Головки до трьох з половиною кілограмів, добре переносить як загущені посадки, так і меншу густоту, стійкі до фузаріозу, слабо пошкоджується трипсами. Придатний для довготривалого зберігання до восьми місяців в холодильниках. Які ж основні переваги цього гібриду? Я би сказав, що вони сконцентровані в його силі росту і в його кореневій системі. Вона дуже потужна і він володіє такою здатністю нарощувати головки. В умовах дві тисячі двадцять другого року, коли є проблеми з поливною водою, дуже значно подорожчали добрива, та ж сама вода, електроенергія, частина господарств може скористатися цим гібридом наступним чином. Ви можете зменшити густоту до сорока тисяч, сорок, навіть тридцять п'ять. Якщо ви чітко розумієте, що у вас будуть проблеми з удобренням або з поливом, то епікур завдяки своїй силі росту, завдяки своїй кореневій системі потужній, він дозволить вам сформувати такі головки в три кілограми. В даному господарстві вирощувалося на поливі при густоті шістдесят п'ять тисяч рослин на гектар. І ви бачите, головка така під три кілограми. Але якщо ви дуже добре бачите, що рік кризовий і ви хочете ефективно використати наявні ресурси, можете сміливо зм-, зменшити до сорока тисяч і отримати такі ж самі результати. Гібрид дуже легко очищується, це висока продуктивність праці найманих робітників, які зараз теж дорогі. Я зняв, знімаю зараз другий листок, і він вже придатний для реалізації в супермаркеті. Отже, коли ми говоримо про гібриди для довготривалого зберігання, ми маємо на увазі зберігання до восьми місяців, але в реаліях України це зберігання із реалізацією, ну, масовою реалізацією, це березень, квітень, травень місяць. Що для цього потрібно зробити? По-перше, ви маєте правильно розрахувати сроки висадки і сроки збору. Ви досить добре знаєте свій регіон, тому щоб збирати тоді, коли температура максимально вже падає, капуста має охолонути на полі, щоб ви не холодили її холодильниками, тому що це, ну, досить затратно і часто нереально. По-друге, складати її в такі ящики, спеціалізовані контейнери, щоб була добра вентиляція, щоб не заводилися грибки, коли зберігаєте насипом. Ну і по-третє, обробляти фунгіцидами перед закладкою на зберігання. Наша рекомендація – це обробка фунгіцидом Квадріс в дозі нуль цілих вісім десятих літра на гектар. І четвертий такий фактор в зберіганні – це вибір правильного гібриду. Епікур ми рекомендуємо для тих господарств, які чітко розуміють всі проблеми і обмеження сезону дві тисячі двадцять другого року і хочуть ефективно використати наявні невеликі ресурси. Вибирайте епікур, вирощуйте, зберігайте і заробляйте.